Привіт, любі мої! Сьогодні хотіла з вами поговорити про інвестиції. Я думаю, ви знаєте, для того, щоб щось отримати, потрібно щось вкласти. Це і є інвестиції. Це не тільки гроші, це і ваш час, ваша енергія. Все, що ви вкладаєте, все вам потім повернеться обов'язково, якщо ви в це вірите. І якщо ви прикладаєте максимально зусиль для цього. Знаєте, чим відрізняється людина, яка вірить, і людина, яка не вірить? Людина, яка вірить, вона перебуває в потоці, її ніщо не зупинить, вона готова інвестувати і рухатись вперед. А знаєте, які інвестиції найбільш дохідні, які інвестиції ніколи у вас ніхто не забере, які ніколи не прогорять? Це інвестиції в себе. Тому інвестуйте в себе в першу чергу, інвестуйте свій час, інвестуйте свою енергію, інвестуйте свої гроші. І це і буде показником, що ви готові до реальних змін в своєму житті. А якщо ви не готові інвестувати в себе, значить ви не готові змінювати своє життя. Ви не готові до реальних змін в своєму житті. Що вас може стримувати на шляху до ваших змін? Це негативні установки, а також мрії і цілі, нав'язані кимось. Тобто це не ваше, вам не потрібно насправді цього. Це, наприклад, сказала мама, що так треба, чи нав'язане суспільством, телебаченням і тому подібне. А насправді ваша душа і ваша підсвідомість цього не хоче, і вона розуміє, що для вас це не є добре. І часто говорять, що немає віри. Просто я не вірю в це. А ви не вірите, тому що у вас є установки про те, що це не дасть результату, ну або це не є ваше просто. Щоб розібратися зі своїми установками, ви можете перечитати всі негативні установки, які є у мене в Telegram-каналі. Найкраще працювати з негативними установками при розслабленні, щоб зрозуміти, щоб вам відкликнулись реально ваші негативні установки. Вам потрібно розслабитися, прийняти комфортне положення, зробити три глибокі вдихи, затримати дихання, глибокі видихи. І тоді перечитати всі негативні установки, які є у мене в Telegram-каналі. Якщо вам щось відкликується, ви можете спробувати їх свідомо пропрацювати, змінивши на позитивні і почати відслідковувати, коли у вас з'являються оці негативні установки. Можливо, ви свідомо зможете самостійно пропрацювати їх.
Також вам потрібно перевірити свою ціль, те, куди ви рухаєтеся, на істинність, що це справді ваше. Для цього вам потрібно написати як мінімум тридцять пунктів, для чого вам це потрібно, що воно вам дасть, наскільки ви станете щасливішими, коли це отримаєте. Якщо ви пропрацювали свої установки всі свідомо, перевірили спочатку їх, потім пропрацювали. Якщо ви перевірили на істинність свою ціль, але все-таки не можете рухатися вперед, то це може скриватися глибоко у вашій підсвідомості. Ви ще в внутріутробному періоді можете отримувати страхи від мами, від батьків, які потім вам не дають проявлятися і блокують вас на шляху до вашої мрії. Також ви можете принести з попереднього життя. Ну і, звісно, це може бути магічне втручання чи злі сили, які не хочуть бачити вас щасливими. Якщо ви все пропрацювали свідомо, але розумієте, що рухатися вперед не можете, то я вас чекаю на сеансі гіпнотерапії регресивного гіпнозу. Там ми з вами розберемося з вашою підсвідомістю, знайдемо реальний корінь вашої проблеми, пропрацюємо його, і ви зможете рухатися вперед з новими силами. Я вас люблю і бажаю щасливого життя!